двадцять четвертого січня в місті Дніпропетровську відбулось засідання колегії облдержадміністрації. Губернатор Дмитро Колєсніков підвів підсумки першого місяця своєї роботи та означив напрямки діяльності на майбутнє.
Сьогодні рівно місяць, як президент призначив мене головою Дніпропетровської обласної держадміністрації. Я хочу сказати, що для мене це велика честь і відповідальність очолювати, очолювати такий регіон, такий потужний регіон, такий самобутній і гордий регіон, як Дніпропетровська область. Дещо приємне, у нас на е, сьогодні народилось уже тисяча п'ятсот сімдесят шість хлопчаків та тисяча п'ятсот п'ятнадцять дівчат. Вчора ви знаєте, що ми отримали в області трійню. Побажаємо їм здоров'я і мамі, і немовлятам. Хай будуть здорові, хай будуть щасливі і хай живуть на славу Дніпропетровської області. Я хочу сказати, що це дуже добрий початок року. Шановні колеги, наш президент Віктор Федорович Янукович на засіданні Комітету з економічних реформ наголосив, що дві тисячі тринадцятий рік буде роком модернізації та продовження реалізації реформ у різних сферах життєдіяльності країни. Основу для реалізації економічних реформ у дві тисячі тринадцятому році, враховуючи виклики та сучасні умови розвитку економіки країни та світової економіки, створить національний план дій на дві тисячі тринадцятий рік. Голова держави визначив ряд завдань по його виконанню. Це адаптація світового досвіду реформ до українських економічних умов, підвищення ефективності та результативності роботи всіх гілок влади, відповідальність виконавців, чітка щоденна від-, в-, е, відповідальність виконавців. Це нас з вами, це наших підлеглих. Я прошу на це питання звернути особливу увагу кожного із керівників. Завершення реорганізації інфраструктури первинної медичної допомоги відповідно до нових визначених, визначених законодавством стандартів. Суттєве покращення інвестиційного клімату, нова якість дерегуляції бізнесу. Розвиток мережі місцевих доріг та транспортної інфраструктури. Доступність соціальних послуг для громадян. Жорсткий контроль за ефективним витрачанням кожної, я підкреслюю, кожної бюджетної гривні. Нові підходи до інформаційного супроводу реформ і забезпечення популяризації визначених заходів. Та постійний моніторинг реалізації реформ.
Моніторинг буде проводитись на всіх рівнях і, і в кожному центральному органі виконавчої влади, місцевому органі. Я прошу на це теж звернути особливу увагу. Шановні колеги, ми повинні забезпечити чітке і повне виконання національного плану дій на дві тисячі тринадцятий рік на місцевому рівні. Наші земляки, віце-прем'єр-міністр України Олександр Юрійович Вілкул відповідає за напрямок реформ з електронного урядування, а міністр регіонального розвитку і будівництва та Ж К Х Геннадій Павлович Темник за реформу у сфері житлово-комунального господарства відповідно до розпорядження уряду. Вони стали кураторами нашої області. І це також, з одного боку, підвищує нашу відповідальність за реалізацію нашим регіоном реформ і дає можливість підставити своє регіональне плече. Найближчим часом я визначу своїх заступників, відповідальних за напрямки реформ на регіональному рівні. Ми проведемо засідання комітету, регіонального комітету з економічних реформ. двадцять першого січня з нагоди Дня Соборності і Свободи ми з Євгеном Григоровичем провели зустріч з народними депутатами, головами постійних комісій та депутатських фракцій облради, громадською радою та опрацювали, опрацювали спільну концепцію дій на найближче майбутнє. Ми наголошували на тому, що без ніякого політичного кольору, без ніяких політичних амбіцій ми повинні підходити до співпраці. Головна наша ціль – це комфортне життя громадян, які проживають в Дніпропетровській області. І ви знаєте, шановні колеги, всі народні депутати, які були присутні, зі мною погодились. І я сподіваюся, що наша співпраця буде дуже плідною. І вона принесе найголовніше – позитив для громадян Дніпропетровщини. І це головне. Шановні колеги, я хочу декілька слів сказати про основні напрямки і вектори нашої з вами роботи у дві тисячі тринадцятому році. Перше. Реалізація проєкту «Південний обхід» міста Дніпропетровська. Будівництво правобережного з'їзду з Кайдацького мосту.
Будівництво Дніпропетровського метрополітену, забезпечення населення області централізованим водопостачанням, оптимізація систем теплопостачання, підготовка до проведення фінального турніру чемпіонату Європи з баскетболу, будівництво і реконструкція спортивних споруд, модернізація ліфтового господарства, інженерний захист території від небезпечних геологічних процесів, продовження розбудови Дніпропетровського регіонального перинатального центру, створення єдиної диспетчерської служби швидкої медичної допомоги, завершення будівництва радіологічного корпусу в Дніпропетровську. У перспективі участь у пілотному проєкті з будівництва сміттєспалювального заводу. Крім основних інфраструктурних об'єктів, у першому півріччі поточного року ми запланували відкриття після реконструкції та капітального ремонту тридцяти об'єктів. Ми введемо в експлуатацію два житлових будинки у Новомосковську та Дніпропетровську. Пріоритетним напрямком нашої роботи має бути якісне покращення життя людей. Це най-, найголовніше завдання влади на усіх рівнях. І у цій роботі для нас дуже важлива активна позиція кожної громади регіону, відкритий і продуктивний діалог. І я запрошую до цього діалогу як мерів міст, так і керівників територій. Ми маємо налагоджувати і підтримувати ефективний зворотній зв'язок з людьми, громадськими організаціями, представниками різних політичних сил. Без підтримки суспільства жодні зміни в нашому регіоні не відбудуться. І я наголошую на цьому. Одним з механізмів забезпечення відкритості і прозорості влади Дніпропетровщині є впровадження роботи гарячої лінії губернатора. Факти говорять, говорять самі за себе. Із майже тридцяти тисяч звернень п'ятдесят п'ять відсотків вирішено позитивно, та на вирішення інших звернень наших громадян виділено в місцевих бюджетах біля ста тридцяти мільйонів гривень. У дві тисячі десятому році Олександром Юрійовичем Вілкулом було започатковано практику щорічного публічного звітування про результати своєї діяльності перед територіальними громадами. Я теж підтримую цю роботу. Ми будемо звітувати, ми будемо вести мову з нашими громадянами. Ми будемо перед ними звітувати. Вчора під час своєї робочої поїздки до Павлограду я зустрівся з активом міста. Вважаю діалог, що відбувся, дуже і дуже конструктивним. Я побачив і позицію міського керівництва і розуміння, підтримку з боку бізнесу та громадськості. Вважаю, що тільки така співпраця здатна забезпечити гідний результат. Сьогодні я проведу зустріч з активом Дніпродзержинська і надалі з громадами інших міст та районів. Я буду активно працювати з депутатським корпусом усіх рівнів і сподіваюся на їх підтримку.